Знаєш, де зробити заначку? Все, що тобі для цього потрібно, це двісті одинадцятий Mercedes. Дивіться, оп, вроді тут, ну, є там собі це, це звичайні такі тут органайзери. І є тут така кнопочка під знаком аварійної зупиночки. Так, ні, треба запалення включити. Оп, ключик вставив і все, воно включилось. Чик. І тут можна собі зробити таку заначечку. Тому апаратурочка у нас в продажу. двісті одинадцятий Mercedes. Подивіться на пробіг. три літри дізеляка, двісті тридцять одна тисяча пробіг. Ось така апаратурочка. Так, оп, кнопочку на-, натиснули, так, запалення включили. Кнопочку натиснули, задні підголівнички сховались, підігрівчики сидінь, механіка шестиступочка. Дивіться, так. В наступному відео покажу зовнішню, як машинка виглядає. Дуже, е, гарненька, комфортна і цікава машина. Якщо вам треба цікавить, номер є в описі профілю, телефонуйте, дзвоніть, пишіть, е, коментарі, треба додаткове відео відправлю вам. WhatsApp, Viber, Telegram, будь-які з месенджерів. Майданчик BuyBuyCar, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, шістдесят дев'ять.